Просто зараз на цій сцені починається найважливіший момент шоу – момент істини. Наші маленькі артисти заспівають дуетом зі своїми тренерами. А ви, телеглядачі, вириш-, вирішите, хто має стати переможцем. Важливо пам'ятати, попереднє голосування у цей момент обнуляється. З цієї миті усі знову у рівних умовах.
Еще раз повторим, линии для голосования снова открыты. И сейчас на этой сцене вы увидите три решающих для нашего шоу выступления. Именно потому, как каждый суперфиналист споет в дуэте с тренером, вы и выбираете победителя, главного победителя проекта «Голос. Дети». Итак, первыми на эту сцену я хочу пригласить не просто дуэт, это будет изумительное трио. Это будет команда Олега Скрипки, это будет звездный тренер господин Скрипка. Это будет самая юная участница «Голоса дети» Аня Tkach и, о чудо-сюрприз, скрипач-виртуоз с мировым именем Василий Попадюк. Я прошу аплодисментов зрительного зала. Все это прямой эфир, final проекта «Голос. Дети» и первое выступление нашего суперфиналиста, которое вы оцениваете своими голосами. А теперь сейчас давайте посмотрим, что же говорил про своего суперфиналиста его звездный тренер.
В конце тоннеля яркий свет.
Я був шокований, що це, ну, як так, така маленька дівчинка може так співати доросло. Це перший раз, перший раз вона єдина з усіх, вона така молодша і так може видати такі, ну, досить дорослі нотки. Вона співає настільки вишукані пісні і настільки в неї великий репертуар. Їй, їй хоч Рамштайн заспівати, запропонує, вона буде, буде співати все. Коли ти починаєш з нею спілкуватися, ти розумієш, що це персонаж, це вундеркінд, це те, що називається, те, що називається дитинка індіго. Вона, вона розумна, вона доросліша. Це, як каже, що діти, які прийшли до нас з якихось зірок далеких, щоб, ну, покращити наше життя.
Oui, je mors ou Une poupée dans les bras, lui parlant tout bas, moi parlant de toi. Elle était si belle, vêtue de dentelle, elle me souriait et je saisissais. Maman, quand ma poupée grandira, je veux qu'elle te ressemble, maman. Et nous serons très heureux ensemble. Згадую той день, наші у вісні, ті слова прості, і я кажу тобі.
Знову я колись з лялькою стою, з нею говорю,
ніжно шепочу.
Мамо, коли лялька моя підросте, я так хочу,
мамо,
щоб вона гарна була, як ти. Падають дощі, час тече ріка, мамо, я вернусь, ти була права, часом я гублюсь,
Tu te souviens ce jour-là,
в серці пустота,
On était dans le jardin.
Згадую тебе,
Je t'embrassais très fort soudain.
Шепочу слова.
Je parlais à toi, maman.
Мамо,
Коли лялька моя підросте, я так хочу,
мамо,
щоб вона гарна була, як ти. Мамо, коли лялька моя підросте, я так хочу, мамо, щоб вона
гарна була, як ти. Мамо.
Мамо.
Я думаю, будет справедливым сказать, что в этом номере было не три артиста, а четыре. И маму сложно назвать артистом, но без маминого участия не обошелся бы этот замечательный во всех отношениях номер. Спасибо вам за настоящую рождественскую сказку. Аплодисменты, Олег Скрипка.
Олеже, і ми впевнені, що зараз разом з вами плачуть усі абсолютно мами країни. Дякуємо вам дуже. Ну і якщо ви, шановні телеглядачі, хочете підтримати Аню Tkach у суперфіналі, телефонуйте на номер нуль дев'ятсот десять двадцять вісім нуль дев'ять або відправляйте смс-повідомлення з цифрами нуль дев'ять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. Це був надзвичайно чуттєвий дует маленької Ані Tkach та її зіркового тренера Олега Скрипки. Ще раз ваші овації.
Спасибо, давайте проводим Аннушку со сцены.
Спасибо.
Олег, вам тоже большие э, респекты и поклоны. И Василий Попадюк, вот зря он стоит в цене, ему тоже нужны ваши аплодисменты, дорогие зрители.
Анічка, ти біжиш за лаштунки чекати з глядацького вердикту, а ви, шановний пане тренер, у своє крісло.
Олег. Да. И пока Олег возвращается в свое кресло, я в спину Олегу задаю вопрос, на который он мгновенно отвечает. Обычно звездные тренеры в такие важные моменты во время решающих выступлений предлагают артистам песни своего сочинения. Здесь «Мама», которую мы знаем благодаря французской певице Далиде. Чем обусловлен такой выбор?
Так сталося, що я цю пісню шукав все життя. А, от мене, коли, ну, мама, <laughs> пардон. У мене мама, мама, ну, багато працювала і, ну, і часто її не було вдома. І от і якось я почув цю пісню а, по радіо, ну, цю мелодію, і вона мені асоціювалася, ну, з мамою. Це була в виконанні Поля Моріа, а, ця мелодія. І коли мені хотілося так, щоб, ну, прижатися до мами, я згадував цю мелодію, мені ставало легше якось. От, і, а, от, і якісь, якісь такі почуття, ну, я з дітьми ніколи не працював, і от коли я працював в «Голосі країни діти», от, і щось підсвідомо піднімалося, от якась мелодія піднімалася, е, і я не міг зрозуміти, що, що це таке. І е, я був у Франції і, е, і почув, почув, що це співає Даліда, цю пісню, я слова ніколи не чув. І я якраз треба було вибрати пісню для фіналу, я прошурудів, прошурудів е, весь репертуар Даліди, знайшов цю пісню, це пісня трагічна, вона була, зайняла перше місце в Італії майже коли я народився. От, і я зробив переклад українською мовою, тому що слова прекрасні, мусять всі знати, всі знати ці слова. І ця, ця пісня присвячена всім мамам, тому що, ну, мами нас народжують, і,
І вони дарували нам таких дітей прекрасних. І всім мамам я, я вітаю вас з, з цим святом, е, з Різдвом Христовим. І Христа теж колись мама народила. Дякую вам, мами.
Спасибо, Олег. Слово, которое звучит одинаково практически на всех языках мира. Мама — это первое слово, которое мы произносим, приходя в этот свет.